Усім привіт! Це останній влог на цій квартирі. Почну я його з цієї квартири, а закінчу, продовжую і закінчу вже в новій квартирі. Я переїжджаю. Речі вже зібрані, баули, ящики, все як треба. Блін, буду реально сумувати за цим видом. Буду сумувати. Але попереду чекають ще крутіші види. Не цього разу, звичайно, але поки що. <laughs> Але колись це бачення, бачення своє, свого життя реалізується. І це буде просто шикарно. Якось так. Ну так, я вже в квартирі. Мої речі ще лежать. В общем, показую рум-тур міні. Холодильник. Сразу саме головне. Погнали далі. Кімната. Квартира однокімнатна. Ліжко. Стіл розкладний. Але я планую, можливо, цей стіл розкласти отам в кутку і купити кресло. Розкажу трошки про рутину. Я прокидаюся, зважуюся. Тут у мене речі для бокса приготував уже сьогодні ввечері бокс. Носки мої улюблені. Візуалізація з доларом. Обожнюю ці носки. І зважуюсь, роблю розминку. Зараз почав робити розминку Войтенка, якісь віджимання, присіди на одній нозі. Потім сідаю за стіл. Тут в мене стікери. Постійно на тій квартирі, на цій теж, напевно, так буде. У мене постійно ось, ось тут. На тій квартирі були всякі стікери, всякі ідеї, бо ідеї можуть приходити, їх забуваю, що я їх виписую. Зараз у мене тут система, ранкова система і система тренувань. Книжну полку, яку ви вже побачили, тут фотографія Войтенка. Чому фотографія Войтенка? Тому що ця людина мене надихає. Я кожен день прокидаюся, дивлюсь на цю фотографію, згадую його і думаю, що треба підніматися, піднімати свій зад і щось робити в цьому житті, щоб чогось досягнути. І ще просто я хочу зробити плакат з легендами, які мене надихали і надихають по сьогоднішній день. Типа там Кріс Бамстед, Арнольд, Войтенка і ще там деякі люди. І... Але поки що в мене є тільки одна фотографія, все руки не доходять зробити, але обов'язково, як зроблю, покажу вам.
По вазі в минулому влозі я говорив, що хочу схуднути до шістдесяти дев'яти. Зараз на арені в мене вийшло схуднути на піки чи на дні, так сказати, я важу шістдесят сім п'ятсот. Це сама нижча вага, напевно, років з вісімнадцяти, якщо не помиляюся, якщо не з сімнадцяти, десь так. Як в мене це вийшло? Я майже, я шістдесят сім п'ятсот заважив, коли не тренувався майже тиждень. Я ще тоді погано не налагодив нормальну систему тренувань, про яку я скажу далі. Через якісь непередбачені обставини пропускав тренування, але що мені допомогло все одно схуднути, підсушитися, це система харчування, в якій, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Система харчування реально дає класну можливість просушитися, якщо ти дієш по системі кожен день. Да, бували моменти, коли я зривався, звичайно. Бували моменти, коли я там зривався на щось солодке або на щось мучне, якесь там шаурма. Тобто це буває. Поки що, ну, типа, я не, я не робот, я звичайна людина, я так само, в мене так само є слабкості, я над цим працюю, але тим не менше я за курс схуднув на ще два, два кілограма. Зараз вага більш так стабілі-, стабілізувалася, зранку я зважився шістдесят вісім п'ятсот. Ось така зараз, зараз вага. Що переходимо до систем харчування і тренувань, розкажу вам, буде цікаво. Насправді все не складно. По більшості, що я що там раніше ускладнював, писав там раціон на тиждень, якийсь. Я не враховував те, що в мене робота і в мене не буде просто часу готувати. Я навіть написав раціон один раз, написав два рази, якийсь там кожен день якийсь новий прийом їжі, щось таке, типа. І в ітозі я зривався все одно, просто не було часу приготувати, потім не приготував раціон, значить ідеш їсти якийсь фастфуд і так далі. І все, і пішов, і система ушла, тобто системи не було. Зараз трішки, трішки інакше, або навіть кардинально інакше. Я пишу просту, простий раціон на тиждень, в неділю закупляю продукти, і мої раціони зазвичай на день наперед я готую тільки обід, а сніданок і вечеря у мене дуже прості. Це ранок це творог, вечеря це якась рибна консерва з салатом. Тобто готувати тут майже не треба, просто творог висипав, насипав якийсь горіхів, банан, нашинкував легенько, все, сніданок є, вечеря. Консерви відкрив, якісь овочі, все, вечеря готова. А на обід це в мене або може бути гречка якась з фаршем, або якісь заморожені овочі, там Потушити, посмажити, все, раціон готовий. І чітко є дуже важливий елемент системи — це коли. Я, у мене є три прийоми, коли зараз три прийоми, коли я їм. Пробую зараз різні варіації. Спочатку пробував дванадцять, чотири, вісім, так як я сушуся, але трішки по часу у мене не виходило. Зараз пробую одинадцять, два і сім. Тому що між першим проміжутком і другим прийомом їжі всього три години перерив. Там я більше всього, ну, тобто сніданок малий, калорій там не, не багато, чотириста-п'ятсот калорій, і якраз хватає їх до обіду. Потім плотно пообідав, вистачає цієї енергії до вечері, і о сьомій, о сьомій тридцять я повечеряв. От така зараз система харчування. В системі тренувань теж трішки скажу, які інсайди. Я розказую конкретно те, що я зараз не просто якийсь щось придумав, щось вичитав, а розказую те, що я впроваджую прямо зараз, що вже діє на моєму житті, в моєму житті. По тренуванням є моменти, коли тренування, от якщо брати бокс, то там чітке тренування на вісімнадцять нуль або там вихідний субота на одинадцяту. І там не завжди попадаю через роботу, там може бути після суток, ще щось, якийсь гемор, і можу не попасти. Як я вирішую зараз це питання? Якщо я не йду на бокс, я поки що влаштував собі таку, налаштовую ще налаштовую просту систему, це віджимання і там зараз додаю присіди. Тобто ось я почав віджиматися, поставив собі понеділок, чітко понеділок, середа, п'ятниця, ранок, шоста, п'ята сорок, шоста ранку. У мене двадцять хвилин це зарядка ранкова або, або тренування. І в цей час я зараз віджимаюся, понеділок, середа, п'ятниця. І ось буквально вчора, сьогодні вже робив присіди, вчора їх додав, присіди на одній нозі. Тобто я поступово ввожу е, вправи в свою ранкову рутину. У мене от є рутина, є виділений час, і я постійно роблю якийсь апгрейд, щось можу забрати, щось додати. Але є система, є час, я чітко знаю, що я прокидаюся, якщо я вдома прокидаюся, а не після суток. Прокидаюся вдома, починаю робити свою ранкову рутину. У мене є система, у мене є зарядка зранку, двадцять хвилин, фізична активність, і в цю фізичну активність я можу додавати те, що я хочу. І це мені класно допомагає в плані Не втрачати якусь форму, тримати себе, якщо я не можу там якийсь час е, ходити на бокс або там в зал не можу сходити, немає часу на даний момент. Я все одно можу встати зранку і зробити зарядку, потренуватися, щоб е, все одно бути в системі, в системі, яка дисциплінує і в якій я можу прогресувати і ще показувати якийсь результат. Усім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам подобається тако, такий формат відео, якщо вам подобаються теми, на які ми сьогодні поговорили. Обов'язково коментуйте, тому що від ваших коментарів буде залежати те, який контент, які відео я буду знімати надалі. Якщо вам цікаво, наприклад, система харчування, як правильно харчуватися, не зриватися і просушитися, схуднути, то обов'язково коментуйте, ставте плюс, скажіть там, пишіть система харчування, і я обов'язково зніму більш детальне, детальне відео по цій темі. Ще раз всім дякую, підписуйтесь, обійняв, усім успіху!